Займаюся тим, що пишу і перекладаю з німецької на українську. Сама родом з села Замагор Верховинського району Івано-Франківської області, навчалася у Львові на кафедрі германістики, залишилася і живу у Львові. Також їжджу додому, до родини. Перша видана у 14-му році, потім йде 15-й, 16-й і тепер 23-му, і 7 книжок під однією обкладинкою. Що мене спонукало до писання? Саме бажання писати. Ось, бажання писати і відчуття, що я маю якусь таку <laughs> внутрішню потребу через слово, якось свої думки висловлювати і робити це художньо через текст. Тому почала писати, а потім вийшло, що я пишу про гуцульське, про своє, звідки я родом.
Ну, мова гуцульська, вона така з часом осучаснюється. Так є, чи ти як писала, то ти трошки редагувала ту гуцульську мову?
Це моє рішення писати літературною мовою, поєднувати з гуцульським діалектом. Тобто написати тільки на літературній мові і написати тільки на діалекті.
Угу.
Коли я вдома в горах розмовляю, я розмовляю тільки гуцульською, та, гуцульським діалектом.
Угу.
Але тут я пишу і видно тільки в діалогах, в прямій мові, чи десь вкраплюю в сам текст основний, якусь лексику гуцульську. Але це, власне, моє таке авторське рішення, щоб були дві тут поєднані і діалект, і мова, і щоб це було також видно, що вони можуть гармонійно разом бути, і що вони одна другу там не колять і не є, наприклад, добре почуваються разом, дружньо.
Угу. І є українською, та? І та мова, і та є українська.
І дружньо. І бо, по-перше, діалект – це збагачує мову, кожен діалект, у нас є більше, ніж тільки гуцульський діалект.
Угу.
Є також регіональні такі розмовні варіанти мови. І це
Ну, на Франківщині дуже багато. Не знаю, та й всюди поки.
тільки може додавати мові. Ось. І тому я не беру тільки, щоб писати діалектом і відокремлювати його від літературної, чи тільки літературну, а роблю так, як є і в мене в житті, що я, наприклад, в місті чи зараз з вами говорю літературною мовою, зараз би зателефонував мені тато, я одразу би говорила гуцульською.
Угу. Угу.
Тобто кожна має свою історію, кожна починалась, писалась, закінчувалась, видавалася. І зараз перша вийшла в 14-му році, тобто я почала писати в 11-му, 12-му. І за цих вже 10 років були дуже різні мотивації і різні Підґрунтя і матеріали. Наприклад, це могли бути спогади з дитинства, це могли бути мої досвіди гірські, гуцульські, це також могли бути мої часті розмови з моїми батьками чи якісь архівні матеріали, які я опрацьовувала вже далі для інших книг. Дуже по-різному. І кожна книжка, власне, має якусь свою історію, свою тему. Продовжую не тому, що мені треба продовжувати гуцульську тематику. Я пишу про своє і знаходяться теми для того.